Весняна долина, Хмурляндія, день третій, лист п'ятий. Любі мої мамцю й татку, рятуйте! Мене схопили мисливці в тужливому лісі. Що злякалися? Жартую. Зі мною все гаразд. Здається, сьогодні я стільки пройшов, що всі лапи стоптав. Дістався до весняної долини, а попереду ще довгий-придовгий шлях. На свій сором я вже з'їв більшість маминих кролячих кручеників. А тут іще ваш дарунок для дядька лоскоче мені носа. Ще пак купа смачнежних мишачих пиріжків. Ням-ням, я їх уже наминаю, аж за вухами лящить. Не бійтесь, я наминаю їх подумки, не по-справжньому. Ніяк не можу надивуватися. Невже дядько і справді такий ненажера, як ви кажете? Сподіваюсь, він не дуже немилосердний. Я ж іще зовсім малий. До речі, ледь не забув. Скажіть моєму братикові, Нюхликові, щоб не гриз мого ведмедика, інакше я його самого так огризну. Таткова карта не зовсім правильна, бо тут немає ніяких великих чорних страховиськ між тужливим лісом і похмурими горами. Я вже всі очі видивився, та крім дерев нічого не бачу. Завтра вирушаю в Шумськ-Гамськ. З любов'ю, малий вовчик. Постскриптум. От тобі й на. Виявляється, на карті було не велике чорне страховисько, а розчавлена мурашка. Перепрошую.